Добрий день. Сьогодні я хотів розповісти, як за допомогою NovaPay можна сплатити чужу посилку і мати бонуси, тобто зробити це дешевше. Наприклад, відкриваємо NovaPay, тут є значок сплачувати посилки нової пошти. Відкрили. І тут, бачите, є таке сплачувати посилки з вигодою до п'ятдесяти відсотків. Так от гортаємо, і є тут сплатити за близьких, знайти посилку за номером накладної та телефоном. Натискаємо сюди, номер накладної, я його попередньо скопіював, номер телефону, можна, він є у вас в телефонній книжці, наприклад, якщо це хтось з ваших рідних. Вибираємо номер телефону, номер накладної, шукати посилку. Посилка знайдена, ціна, вигода п'ятдесят гривень, сплатити. Отримайте вигоду, сплатити. Все. Посилка сплачена. <clears throat> Будуть питання, пишіть, буду радий допомогти.